Слідами Т С Н столичні правоохоронці провели обшук у підпільному зоомагазині, що міститься в одній зі столичних багатоповерхівок. Підставою для цього стало розслідування Т С Н про нелегальний тваринний бізнес в Україні. Тоді журналісти довели, що через недосконалість законодавства наша країна перетворюється на одного із найбільших експортерів екзотичних тварин. І показали, як просто через інтернет придбати птаха, занесеного до червоної книги, чи, приміром, екзотичну мавпочку. Те, що побачили правоохоронці на власні очі, їх приголомшило. Подробиці Тетяна Боковня розкаже.
Близько двохсот п'ятдесяти павуків-птахоїдів, понад двадцять гризунів, серед них бурундуки, шиншили, ховрахи, морські свинки, а також плазуни, змії, ящірки, ігуани та пернаті, совки-сплюшки, китайські папуги, синьо-жовтий ара, одуди, крук. Правоохоронці та екологи приголомшені, як усі ці тварини, птахи та комахи змогли розміститись у двокімнатній квартирі звичайної багатоповерхівки. Провести обшук у цьому помешканні оболонські поліцейські вирішили на третій день після розслідування Т С Н. Тоді разом із комахами, рептиліями та савцями були дві мавпи – Вервета та Магот. Цього разу правоохоронці їх не знайшли. За цей час змінилося і ім'я у власника підпільного зоомагазину. Т С Н він представлявся Андрієм, поліції – Олександром.
Для постоянного содержания лучше, скажем так, вот как вот эти две.
Ее нельзя, да, она. А как кота ее нельзя выпускать, да?
Можно.
Слідчий демонструє дозвіл суду на обшук, зачитує ухвалу. Інші полісмени оглядаються і фотографують птахів та тварин на свої мобільні телефони. Столичні екологи дивуються розмаїттю, але від коментарів поки що утримуються. А от власники квартири та приватного зоомагазину нічого протизаконного в своїй діяльності не вбачають і показують поліції документи.
Наличие паспортов ветеринарных на ряд животных, в которых, ну, как на мой взгляд, у меня возникает сомнение в их подлинности. В паспорте, в частности, там есть определенные исправления.
Адміністративний штраф – це той мінімум, який загрожує власникам нелегального розплідника за їхню екзотичну діяльність.
Мы, в свою очередь, будем оценивать их деятельность в разрезе криминального аспекта, то есть относительно того, наличествует ли в их действиях состав уголовного преступления, предусмотренного статьей «Жестокое обращение с животными».
Наразі триває досудове розслідування, а доти власники нелегальної зоокрамниці і надалі вирощують та продають птахів, ссавців та рептилій. Тетяна Боковня, Павел Мяснов та Сергій Щекочихин, Т С Н один плюс один.